Привіт! Подивіться, будь ласка, на цю мою сукню. Ви вбачаєте в ній чогось поганого, розпусного чи недоречного? Я теж не вважаю, що вона недоречна. Саме за такої сукні одна жінка влаштувала мені скандал просто на кладовищі. Я розумію, що це літня жінка, що в неї якісь там свої селянські і так далі звички, хоча я знаю, що селянки вдягаються теж часто дуже гарно і дуже доречно. Я вдягнула саме цю сукню на цвинтар і на неї чорний плащ. Я не думаю, що це було недоречно. На цвинтарі ми поминали всіх рідних, це Радониця була. А я прийшла зі своїм настроєм туди, так би мовити. Тобто настрій у мене був як у письменниці, я думала про минулі покоління, я згадувала свою померлу бабусю, царство їй небесне і вічний спокій. Підійшла до хреста прабабусиної сестри, її також пом'янути. І тут жінка, по прізвищу вона, прізвисько її Мундя, я не знаю, як її звуть, чи як її прізвище. Ось, повертається до мене і е, кричить: «О, шалава, вдягнула яку сукню, прийшла спокушати на цвинтар». Ну, пробачте, як оце от чути на цвинтарі такі слова щодо себе? Ось тобі ото, там хтось сидить, ото тобі й жених. Це жахливо. Мені було неприємно. А, боляче. І кожен раз, коли я приходила, допустимо, намагається така людина зіпсувати настрій, намагається принизити, намагається цькувати. І це дійсно страшно і, ну, глупо. Чому? Завіщо? Адже я цю жінку зовсім не знала. Тепер е, її син, я розказувала про її сина раніше, він спершу допомагав, вирішив там взяти кошти наперед і допомогти встановити лавочку на цвинтарі. Тепер він відмовився, тому що, як він заявив, я фотографуюся е, в такому стилі, де я прикриваюся хустинкою, закриваю себе і в е, лосинах і закриваю себе хустинкою. Він сказав, що це розпусно. Почав мене ображати і так далі. А на те, що я сказала, не подобається вам, який у мене одяг, мені не подобається ваш. Він тепер влаштовує скандали. І ось мені заявив, що буде скаржитись в поліцію про те, що я розповідаю про нього такі ось правдиві речі. Але ж я вільна СМІ, вільна блогерка.